Ти на моєму каналі MyCamping, звуть мене Кирило. У мене в руках бензиновий примус від фірми B R S дванадцять A. Я вважаю, що це найкраща модель примусу для людей, які хочуть почати своє знайомство з цим, цим чудовим спорядженням. Отже, я вже зняв великий відеоогляд про цей примус, його ти можеш знайти на моєму каналі, але річ сьогодні піде не про це. Річ піде про те, як прочистити форсуночку і трубочку попереднього нагріву перед використанням або після використання примусу, і як привести взагалі примус в нормальний стан перед своїм довгим походом, і що потрібно брати із собою для того, щоб не залишитись без примусу, без джерела вогню і отримувати задоволення від роботи цієї чудової штуковини якомога довше. Переходь на мій канал, відео вже змонтоване, доступне і чекає на своїх чудових глядачів. В мене все про кемпінг і про туризм. Буду вдячний, якщо підпишешся. А також можна залишити коментар. Мені буде дуже приємно почитати. Можливо, хтось із вас таким примусом користувався. Напишіть, як вам, будь ласка. Підписуйся на всі мої соціальні мережі, їх не так вже й багато. Це Інстаграм і Телеграм, ну а також Ютуб. Дякую.